Синоптик Гідрометцентру Наталія Птуха розповіла, що лютий почнеться з невеликих заморозків, а вже в другій половині місяця в Україні настане потепління. За її словами, в лютому, як і в січні, буде спостерігатися перевищення середньої місячної температури повітря на один-півтора градуса. Початок лютого у нас може бути морозним, така більш зимова погода, але це абсолютно не виключає більш теплих періодів з підвищенням температур, розповіла синоптик. В Україні вже незабаром очікується чергове похолодання. Про це повідомила відомий синоптик Наталка Діденко. Однак вона відразу заспокоїла, що це похолодання не буде сильним. Поки побуде відносно тепла погода, незначне похолодання прийде з двадцять сьомого січня, сказала синоптик. В Україні вже наприкінці поточного тижня очікується нове похолодання. Про це розповіла синоптик Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Але, за її словами, про сильні морози поки мова не йде. двадцять дев'ятого січня може надійти ще один невеликий атмосферний фронт з північного заходу, і за рахунок поля підвищеного тиску він буде не так яскраво виражений, зазначила синоптик. За її даними, сніг, якщо і буде, то зовсім незначний. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.